Доброго дня, з вами розсадник Велесів сад. Допомагає нам в саду сьогодні Дарій, а також забруднює нас з ніг до голови. Говоримо ми про дуже цікаву, але не властиву для України рослину. Між тим, садівники — це майже завжди колекціонери. І колекціонуємо не тільки рослини, а часто і знання про них. Тому наша розмова про лонган, або, як ще кажуть, око дракона. Перша згадка про лонган датується 1896 роком, коли мандрівник з Китаю привіз в подарунок дружині короля Таїланда 5 саджанців лонгана. Я далеко не король Таїланда, але плоди мені дісталися схожим шляхом. Мені привезли їх з-за кордону в якості гостинця. Гостинець був дуже щедрий, плодів там було багато, я наївся сам досхочу і пригощав своїх друзів і знайомих. На теперішній час лонган росте не тільки в дикоростучому вигляді, а й має багатенько культурних сортів. Плоди непогано зберігаються, навіть без холодильника можуть пролежати днів 10. Як видно, всі вони вкриті шкарубкою, але дуже тонкою шкіркою. В народі цей екзотичний фрукт частенько називають оком дракона. Але тут не варто сплутати, тому що так само оком дракона або серцем дракона ще називають пітахаю. А це різні речі. У будь-якому разі дракон, в честь якого названі ці плоди, мабуть, був дуже добрезним, тому що плоди смачні. Їх смак дуже нагадує виноград з приємним ароматом ехінацеї. Всередині, бачите, знаходиться кістка розміром з абрикосову, напевно, десь, але гладенька. Китайські медики рекомендують лонган для захисту клітин печінки, для підвищення загального тонусу і працездатності, покращення зору, нормалізації сну. Вважають відмінним природним засобом, що знижує рівень тривожності, заспокоює хвилювання і пов'язані з цим проблеми, наприклад, тахікардію. Я впевнено можу його рекомендувати для покращення настрою. Тож сьогодні з вами був розсадник Велесів сад. Більше інформації про плодові та декоративні дерева на нашому сайті. Посилання на сайт в описі до цього відео, а також в першому коментарі. Тому відвідуйте наш сайт, підписуйтесь на наш канал в Ютубі і гармонії вашому саду.